І найцікавіше. Насправді, коли ми приймаємо рішення про інвестування, ми також свого роду рахуємо мат сподівання. Спробуємо це зробити. Маємо задачу, в цілому, яка дуже-дуже нагадує реальні інвестиційні рішення. Єдине, що тут нам ймовірності дали готові, а коли ми інвестуємо, найцікавіше це якраз їх розрахувати. Нам кажуть, що інвестиція в компанію ЄСК з ймовірністю 40% принесе 2 мільйони прибутку, а з ймовірністю 60% 5 мільйонів прибутку. Звідки вони це взяли, хто знає, мабуть, в інвесторів є якась модель, і залежно від того, чи відбудеться якась подія, чи ні, можливо, щось на ринку має відбутись, може, якась технологія або з'явиться, або ні, але вони розбили на дві ситуації і кажуть, що є такі дві опції. А також розміру інвестиція в компанію ІПК принесе з ймовірністю 50% 3 мільйони прибутку, і з такою ж ймовірністю, теж 50% 4 мільйони прибутку. І нам пропонують спробувати зрозуміти, а яка ж інвестиція буде вигідніша. І насправді все, що нам потрібно, це просто уявити, що це якийсь випадковий експеримент, ввести випадкові величини і порахувати математичні очікування для прибутку з однієї компанії і з іншої. Зробімо це. Отже, давайте X це буде випадкова величина, так, яка описує прибуток з компанії, з інвестиції, так, в компанію з інвестиції в ЄСК. Так. А Y це буде прибуток. Так, я ледачий зроблю отак, в компанію ІПК. Порахуємо мат сподівання для випадкової величини X і для Y. Отже, для X мат сподівання буде таким. Так, у нас є дві події. Перша – це якщо спрацює оцей варіант, так, друга – якщо спрацює оцей варіант. Отже, якщо спрацює перший, так, у нас є 4 десятих ймовірність, що ми отримаємо 2 мільйони. Я так запишу. Але, окрім цього, в нас є ще ймовірність 6 десятих, що ми отримаємо 5 мільйонів.
У випадку з Y у нас є ймовірність отакої події, так, і є ймовірність отакої події. Тут у нас 5 десятих помножити на 3 на 10 в шостому, тобто 3 мільйони. А в другому випадку у нас ще 0,5, але цього разу помножено на 4 мільйони. Ну і залишається порахувати. Давайте рахувати. Тут у нас буде, по суті, 8 десятих на 10 в шостому, і тут ще 6 десятих на 5 це 3 рівно, і ще 3. Ну, тобто 3,8 на 10 в шостому. Що це нам показує? Це показує, що з урахуванням двох випадків і їх ймовірностей ми можемо очікувати на прибуток в розмірі 3,8 мільйона з інвестицій в компанію ЄСК. Порахуємо друге матсподівання. Тут у нас буде 1,5, так, 5 десятих на 3. І тут ще 2. Тобто в цьому випадку, так, 2 і ще 1,5, тут у нас буде 3,5 мільйона очікуваного прибутку. Ну, а отже, з точки зору очікуваного прибутку, нам вигідніша компанія перша, компанія ЄСК. Водночас, насправді, ви могли помітити, що інвестиція в другу компанію хоча б приносить менше прибутку, але вона більш стабільна. Так, тобто, в першому випадку можемо отримати 5 мільйонів, звісно, але ми можемо отримати всього 2. А з другою компанією у нас варіанти більш-менш подібні, вони ближчі, і насправді є величина, яка показує це, і колись ви точно про неї дізнаєтесь, вона називається дисперсія. А поки, власне, про матсподівання все. Користуйтесь і будьте багатими.